Знав, що ми опинимось у цій точці, знав, але все одно сподівався, що зможу вплинути, змінити. Незважаючи на всю небезпеку, незважаючи на події у Мирному 13, ми будуємо Вавилон, науковий центр із вивченням миріуму. Ми сховали його подалі від світу, сподіваючись, що це убезпечить людство від наших експериментів, поки ми не знайдемо спосіб приборкати цю речовину. Але Миріум це не атом. Хоч би як нам хотілося використовувати його дивовижні властивості в мирному житті, ми мусимо усвідомлювати, що Миріум небезпечний, незбагненний. А якщо ще й військові бачать у ньому потенціал. І все ж таки я на щось сподівався. Гвардиня вченого взяла гору. Тепер настав час виправляти помилки. Нещодавно я виявив у глибинній та найнебезпечнішій фазі аномалії дещо незвичайне, дещо ще обіцяло відповіді, які мені так потрібні. Але відправлена туди експедиція зникла разом із експериментальним обладнанням. І майже відразу після цього почалося вторгнення ехотанків. Тепер мені потрібно працювати швидше і наполегливіше, щоб зупинити цю катастрофу. Щоб зупинити миріум. Велет, колектори. Усі ці технології не унікальні. Науковці Третього рейху теж виявили Миріум і розгорнули свою наукову програму під час війни. Без їхніх напрацювань ми не пішли б роки на те, щоб зрозуміти природу цієї дивної речовини. Про це ніхто не знає. Все пов'язане з таємничим елементом було засекречено. У них був свій колектор матерії, свої мирівні технології для танків і не тільки. Вони пішли набагато далі, ніж ми могли собі уявити. Деякі розробки наші армії з задоволенням взяли б на озброєння, а інші настільки нелюдські, що їх слід знищити. Але у цих дослідженнях. У розрахунках і теоріях тих учених я знайшов вирішення моєї поточної проблеми. Це небезпечна ідея, я розумію. Але якщо я правий, у нас може з'явитися шанс не просто стримати вторгнення ехотанків, але й зупинити їх раз і назавжди, усунути саму загрозу миріуму. І якщо все піде за планом. Незабаром весь цей кошмар може лишитися позаду, і ми будемо завдячувати цим не тільки нашій власній роботі, а й нашому супротивнику. Колишньому супротивнику. Знаєте, док, після нашої минулої розмови я довго думав про це. Вторгнення й хотанків, і що більше я розмірковую, то більше переконуюсь. Це не просто випадковість чи побічний ефект наших вилазок. За цим точно стоїть щось більше. Ви ж бачили записи? Розумієте, як вони діють? Дуже точні і цілеспрямовані рухи. Ніби ними хтось керує, але хто чи що? Може, сама матерія розумна істота, яка захищає свою територію. шалено, так? Але після всього, що я бачив, я не знаю док. Певно, відповіді ховаються там, у глибинній фазі, і що глибше ми поринаємо, то ближче підбираємося до розгадки цієї таємниці. Ми її ось ось схопимо. Але чи готові ми до того, що можемо там виявити? Чорта, я й сам не знаю, чи готовий. Знаєте, док, іноді мені здається, може настав час просто зупинитися. Підірвати тут все до біса, знищити всі записи і забути один про одного. Ми про мирів, він про нас, доки не стало запізно. Ай, напевно, колись я остаточно впевнюся в цьому і стану непридатний до ролі командира. Та все нормально, док. Я в нормі. Я не підведу хлопців. Ставте свою печатку, мені час повертатися в розлом. Все буде тіп-топ. Небо більше не було нашим. Над мегавелетом воно розкололося. Тепер там була ніби частина аномалії. Коли вони вперше прорвалися у нашу реальність, їм вдалося заскочити нас зненацька. Я прокинувся серед ночі від двоє сирени. Навколо горіли аварійні червоні лампи, а динаміки бобоніли щось про тривогу. Через дві хвилини я вже був у танку. Ще через три мій взвод рухався на точку. Ехотанки. Тут, у нашому світі. Я навіть не дуже здивувався тоді, коли це мало статися. Дивним було інше: вони не виявляли агресії, виглядали дезорієнтованими. Але супротивник швидко отямився і відкрив вогонь. Проте ніхто й не збирався вести з ними переговори. У нас досвідчені екіпажі, і ми доволі швидко розібралися з першою групою, але потім вони пішли хвилями. Нові координати проривів: одні, другі, треті. Диспетчер не встигав зачитувати, а ми моталися, як очманілі, по всьому комплексу до ранку, доки не прибуло підкріплення. Тоді під час бою в мене не було часу ні на емоції, ні на усвідомлення. Я робив все машинально, як механічний болванчик на самих рефлексах. Потім, уже сидячи в казармі, намагаючись написати рапорт, я раптом зрозумів, що сталося. Відкрили ящик Пандори. Відкрили і тепер не факт, що зможемо закрити. Далі буде лише гірше. Що це за виклик? Ви тут зовсім з глузду з'їхали зі своєю параноєю. Чим я, на вашу думку, повинен зараз займатися? Сидіти тут і витрачати свій дорогоцінний час на ваші безглузді теорії змови? У нас там повний хаос коїться. розривів все більше. Ехотанки наступають без упину, а ви мене від роботи відриваєте. Ви бачили, що відбувається у фазах? Ні? То я вам скажу там справжнє пекло. І поки ви тут граєте в безглузді ігри, це пекло стає все ближчим. І що це за нісенітниця про перехоплений радіосигнал? Ви взагалі розумієте, як працює зв'язок в аномалії. В ефірі постійно чути перешкоди, відбиття, відлуння. Танкісти щодня рапортують про дивні звуки. То голос якоїсь дівчинки чують, то ще якусь нісенітницю. І що ви тепер кожен шурхіт сприйматимете за шпигунів? Ні, ні це просто блискуча ідея. Замість того, щоб зосередитись на реальній загрозі, влаштуємо полювання на відьом серед своїх. Це точно допоможе нам впоратися з тим, що відбувається назовні. Знаєте що? Я не збираюся більше витрачати на це час. У мене є робота. Якщо ви хоч трохи думаєте про майбутнє, ви дасте мені робити свою справу та зосередитись на захисті Вавилона. Бо якщо ми не зупинимо це божевілля, навіть найневловиміші шпигуни вже не матимуть жодного значення. Зазвичай після знищення. Його танки просто розсипаються втруху, це й не розсипався, стояв димиво, рознесеним вщент моторним відсіком, аж як справжній. Не знаю, що мене змусило тоді до нього підійти. Взагалі, це заборонено, але я підійшов і відкрив люк. Опритомнів я у лазареті. Мені розповіли, що насправді нічого цього не було, я не відчиняв той люк, навіть дійти до подібного танка не встиг. І що танк все таки розчинився за нормальний для себе час. Але ж я чітко пам'ятаю, як зазирнув усередину танка, і пам'ятаю людину, яка там сиділа в дивному шоломі з трубками. Не миріумна Рідота, а людина, яку можна захопити, допитати і отримати від неї інформацію. Людина не ворушилася, ніяк не реагувала на мої спроби її звільнити. Тільки лампочки всередині танка почали блимати. Ніби увімкнулася якась система. А я все смикав, цей безглуздий шолом і намагався заспокоїти танкіста. Не чини опір, ми тебе витягнемо і все залишиться позаду. Далі все як в тумані, очі, як полудою заволокло, а в голові лунали голоси. Багато голосів незрозумілою мовою, схоже, німецькою. Вони ніби звали мене або намагалися про щось попередити. А потім лазарет. Лікарі кажуть, що мене ледь відкачали. Непритомно я пролежав майже добу. Досі не можу збагнути, що це було. І чи було взагалі? Скоріше за все я просто вдихнув тоді матерію через розгерметизацію. І все це було галюцинаціями: і танкісти, і шоломи, і голоси. Меріум отруйна Гедота. Професор каже, від нього потроху їде дах, можуть ці. Танкісти ввижатись, дівчатка з квітами і рожеві поні у хмарах. Ах, ладно, Завтра знову в розлом спускатись треба бути в формі. Бо хто зна, що знову привидеться. Кляті погони не пробивні. Далі розмовляти з ними марно. Вони вже не віддадуть свою іграшку. Тепер, коли у них є танки з мирюмними технологіями, вони від них не відмовляться. Вони хочуть більше. Вони не розуміють. Миріумна чарівна паличка це сила, яку ми не в змозі контролювати. Він ніби має власну волю, здатність ставити свої цілі. Військові не бачать, до чого це призведе. Кожне нове вторгнення у фази лише провокує його, пробуджує. Ми стоїмо на краю прірви, а вони штовхають нас уперед, засліплені жагою влади. Я знову намагався пояснити, попередити їх, але вони не слухають. Для них я лише черговий науковець, який загубився у своїх теоріях. Вони не бачать загрози, що нависла над усім людством. Усе досить. Час розмов пройшов. Тепер час діяти. Я знайду спосіб зупинити це божевілля поки не стало запізно. Ми не встигаємо закривати ці чортові розломи. Тепер вже видно, що якщо нічого не змінити, вони нас зрештою продавлять. Командування підтягнуло резерви. Багато новачків. Більшість навіть в експедиції не ходили. Матерії не нюхали. Їм важко, вони такого не очікували. Після першого бою відновлюється кілька днів. Я то звик вже навіть не замислююся, що це ненормально, коли підбиваєш танк супротивника, а він зникає. Але кістяк загону набирається. Деяких новачків поступово бере запали, вони лізуть у новий бій, не відпочивши як слід. Це шкідливо і ризиковано, але вибору немає. Людей нам все одно не вистачає. А, я взагалі лише в експедиції ходити повинен. Як казав професор, треба боротися не з симптомами, а з хворобою. Професор, щоправда, останнім часом здоровим не виглядає. У старого здають нерви, але його можна зрозуміти. Він, скоріш за все, майже не спить через роботу над новим величезним колектором, мегавелетом. А що, як це все через нього? Через колектор цей. Може, це він, як магніт, притягує ехотанки з аномалії. Танки супротивника теж змінилися. Спочатку вони виглядали дезорієнтованими, тепер це зникло. Точні злагоджені атаки. І розлами вже не хаотично відкриваються. Дедалі більше схоже на сплановану атаку. Ніби вони знають, де в нас прогалина в обороні і б'ють туди. Дуже точно б'ють, як розумні. Або... Керовані. Так, усе закінчувати треба. Помітив, що останнім часом мене кудись не туди заносить. У голову лізе якась дурня. Кінець зв'язку. Я завжди вважав себе науковцем, дослідником таємниць Миріуму. Але виявилося, що одних досліджень недостатньо. Щоб захистити наш світ, треба діяти. Миріумна бомба. Ось моя відповідь. Використати силу Миріуму проти нього самого. Створити зброю такої сили, що вона зможе знищити саму матерію, саму тканину цієї ворожої реальності. Звичайно, військові не дали б мені цього зробити, а я будую її у них під носом у самому мегавелеті. Для них Миріум це ресурс для створення нової зброї. Вони не відмовляться від нього. Але я не можу дозволити їхнім амбіціям стати на шляху нашого виживання. Я маю закінчити те, що почав. Мені потрібно лише трохи часу, і бомба буде готова. Це ризиковано, я знаю. Наслідки можуть бути непередбачуваними. Але альтернатива. Альтернатива набагато гірша. Я. Ладен стати тим, ким потрібно. Науковцем, солдатом, лиходієм у чиїхось очах. Але хтось має зробити те, що треба. Я готовий заплямувати свої руки, щоб усі інші могли жити у чистому світі. Час закінчувати з цим танків стає більше, і що більше ми знищуємо, то більше вони лізуть. Гідра якась. Але є новини. Кажуть, професор знайшов щось нове і тепер знає, як зупинити це все. Я хочу, щоб це було правдою. Я знаю Меркулова багато років і бачив, як він змінюється під тягарем відповідальності. Стає все більше замкнутим і відстороненим. Але я все одно вірю в нього. Він не підведе нас. Ми з хлопцями тягнемо з останніх сил тут, в Аномалії та на підступах до Вавилона. І ми зробимо все, що від нас залежить, щоб у професора вистачило часу і сил закінчити те, що він почав. Ми спустимося в будь-яку фазу. Ми що хочеш, там знайдемо, підірвемо чи притягнемо сюди. Аби все це було не даремно. Адже я все думаю про ту людину, ну, яку я вихотанку тоді побачив, або думав, що побачив. Може, вони не просто танки, може в них справді люди. Чи щось, що було людьми? Начня якась. Звідки там люди? Це ж хотанки, породження матерії. Гаразд, щось я знову в нетрі лізу. Професор розбереться. Він розумний. Знайде спосіб покінчити з цим безладом. А наша справа тримати оборону. І ми триматимемо до останнього. До переможного. На цьому все. Треба працювати. Кінець зв'язку. Операція темний Дельвейс. Кодова назва, яку я знайшов у німецьких архівах. Спочатку німці хотіли збудувати миріумну бомбу, абсолютну зброю. Вони провели випробування, використали заряд малої потужності. Руйнування були невеликими, проте почалася ланцюгова реакція, що торкнулася всього запасу матерії у їхньому дослідному комплексі. В результаті весь миріум у значному радіусі був деактивований і втратив свої властивості. Дослідники більше. Не могли відкривати нові проходи на території комплексу. Тому від розробки бомби вирішили відмовитись. Новим пріоритетним напрямом стало використання миріумного супростору для переміщення. Судячи з документів, вони планували побудувати в ньому цілу мережу перевалочних баз, темних веж. У всій Європі і не лише. Уявіть, ви будуєте бази у нижніх фазах. Накопичуєте там війська і техніку, а потім у потрібний момент відкриваєте прохід і завдаєте удару там, де ворог зовсім не чекає, за лінією фронту, в тилу, у столицях супротивника. Стратегія Бліцкригу доведена до досконалості. На щастя, у них нічого не вийшло. Вони не встигли закінчити розробку технології виходу. Їм був потрібен маяк. Якір. Їхня точка входу була знищена під час бомбардувань. Більшість вчених та інженерів загинули або зникли безвісти. Що сталося з тими, хто вже був на базах у субпросторі, ніхто не знав донедавна. Коли я починав шукати нові фази з високим вмістом миріуму для своєї бомби. То й уявити не міг, на що натраплю. Спочатку це були дивні радіосигнали, спотворені, ледь помітні. Але потім я почув дитячий голос, який наспівує якусь мелодію дивною мовою. Це було так несподівано, так недоречно. Я назвав її Гретхен. Я намагався відстежити джерело сигналу. І що глибше я поринав у субпростір. То сильнішим ставав сигнал. Поки я нарешті не виявив її, німецьку базу приховану в одній з найглибших фаз, просто під нашим науковим центром. Це була неймовірна знахідка. Цілий комплекс законсервований у часі та просторі. З усією їхньою технікою, зброєю, можливо, навіть із людьми, що застрягли там з війни. Спершу я не знав, що робити з цим відкриттям повідомити керівництво, продовжити дослідження самому, але потім я зрозумів, що воно може стати ключем до вирішення моєї проблеми. Якби мені вдалося налагодити контакти з ними, змусити їх працювати на мене, здобути мені мирів, необхідний для бомби, але я не врахував одного. Я їх недооцінив. Я недооцінив їхній фанатизм. Я думав, що зможу їх перехитрити, використати для знищення Меріуму. Але я помилявся. Це вони мене використали. Використали мою городиню, мій розпач. Я відправив їм танк із радіопідсилювачами. Думав, що зможу їх обдурити. Але в цьому і полягав план із самого початку. Вони хотіли, щоб я відкрив їм прохід, дав маяк у нашому світі. І тепер вони тут. Через мене. Привиди минулого готові нести руйнування і хаос. Це моя провина, моя відповідальність. Але ще не пізно все виправити. У нас ще є шанс. Якщо ви слухаєте цей запис, значить, мене вже немає в живих. Але ви маєте знати правду. Танк, який я відправив, радіопідсилювач у ньому, це ключ. Ключ до закриття проходу, до відрізання їхньої бази від нашого світу. Ви мусите дістатися до цього танка і витягнути його звідти. Без нього вони не зможуть тримати прохід відкритим. Потім... Коли ви їх заблокуєте, не чекайте нового вторгнення. Знищіть Миріум. Бомба, готова на 96%. Не вистачає зовсім трохи, ще краплини миріуму. Її потужності вистачить, щоб ланцюгова реакція дектовувала миріум по всій планеті. З мінімальними руйнуваннями. Вавилон має полягти, щоб врятувати нас усіх.